Всім доброго дня! Ми сьогодні в Метро. Можна сказати, ми на відділі для суші. Дивимося на акції. Соєвий соус Кіккоман сто дев'ятнадцять дев'яносто від двох штук. Дуже вигідно брати, якщо дві штуки. Різниця велика. Соєвий соус Банзай класичний тридцять два дев'яносто. Акційна ціна. Соус теріякі сорок дев'ять дев'яносто. До речі, теріякі дуже смачний, правда, я не знаю, чи цієї фірми, але сам смак теріякі дуже класний. Ось такий гострий є вок двісті шістдесят п'ять дев'яносто три, одна літра. І горіховий соус п'ятсот грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ось такий у нас соус є Black Pepper сто чотири дев'яносто три, акційна ціна, вага п'ятсот міліграм. Соус кунжутний п'ятдесят дев'ять дев'яносто, триста десять грам. Виробник Україна. Гостро-солодкий соус сорок три дев'яносто, виробник Україна. Ось в асортименті. Два види є. Так, йдемо далі. Бачимо сой, соус соєвий Таїланд шістдесят дев'ять дев'яносто є за двісті п'ятдесят міліграм. Ось такі в нас йдуть соуси сорок чотири дев'яносто в асортименті з різними смаками. Мабуть, вони дуже смачні і гострі. Не всі можна таке їсти, але деколи можна попробувати. Так, далі, далі дивимося, що у нас ще йдуть на акцію. Соуси закінчилися. Можливо, імбирчики є у нас акційні. Норі. Ось всі ціни. Так. Локшина фунчоза один кілограм. Китай. Ось така велика пачка. Метро шеф сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Дрібненька.
Ось є локшина рамен один кілограм, сто тридцять дев'ять дев'яносто. Виробник Китай. Акційна ціна. І локшина є яєчна один кілограм, сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Виробник Китай. Ось так вона виглядає. Асортимент дуже великий. Приходьте на закупи в Метро. Всім рекомендую. Дякую за перегляд мого каналу. Прошу підписуватися.
Шановні клієнти, нагадуємо.
Дякую.